Всім привіт! Сьогодні у нас буде знову кулінарне відео, і ми будемо з вами готувати курячі лапки. How to say in Chinese?
鸡脚。
Дзідзяо. <laughs> Давайте я вам поближче покажу. Ось такі смачні курячі лапки ми будемо сьогодні готувати на вечерю. Для початку нам потрібно позрізати з кожного пальця нігтик. Також можна виймати повністю всі кісточки, тобто ви ось так посерединці розрізаєте і виймаєте кістку, але ми вирішили так не робити, тому що ми не професіонали в цьому і ми боїмося, що половину всього м'яса та жилок, які можна їсти, ми просто викинемо. А чоловік щось старається, старається. Якщо боявся.
Open.
А, у. Ось так. Щось чоловік мудрує. Він розрізає для того, щоб воно краще приготувалося. Потім ми промиваємо декілька раз та набираємо у сковорідку води. Тепер ми кидаємо декілька шматочків імбиру і запускаємо туди лапки. Зараз ми будемо проварювати приблизно 5-10 хвилин для того, щоб вся кров, яка там є, вийшла. Також додаємо декілька крапель. Це китайський такий спирт, алкоголь, не знаю, як правильно воно називається, для того, щоб не було запаху риби чи м'яса. Тому ми його в лапки теж додаємо, щоб не було запаху. І тепер чекаємо 10 хвилин. Тепер всі курячі лапки ми виймаємо в ось таку тарілку, в будь-яку тарілку, неважливо. І будемо їх промивати. Чоловік збігав, купив ще ось такі різні спеції. Так, ось що нам ще з спецій потрібно. Знову імбир, лавровий листок, аніс та кориця. Ще там смажаться курячі гомілки та шматочок диньки. Тепер ми наливаємо трішки олії. Тепер засипаємо наші лапки.
Додаємо всі наші спеції. Чому воно так все пригоряє? Капець. Дуже сильно пригоряє. Тепер додаємо трішки води. Тепер додаємо трішки устричного соусу.
生抽、
Соєвого соусу.
Salt,
Також сіль. Солі небагато, так як ми ще додавали соєвий соус, який теж сольоний.
一点点椒，
І знову трішки ось того алкоголю, який маскує запах, можна так сказати. Need how many time cooking?
10分钟。
І тепер знову залишаємо це все на 10 хвилин. Тепер ми відкриваємо, включаємо самий більший вогонь, який можливий, та чекаємо, поки вся вода випариться. У нас електроплита, тому що в Китаї дуже і дуже рідко, коли в квартирах зустрічається газ, тому нас на 220, ой, на 2200 ми включили і тепер чекаємо, поки вся вода випариться. Так, наші вже лапки готові. Смакота. Так, у нас сьогодні на вечерю не лише курячі лапки, а ще курячі гомілки, динька, самі курячі лапки, які ми сьогодні готували, та салатик. Так, ну що ж, давайте. Так, у мене така прическа, нафіга розчоска. Так, ну що ж, давайте пробувати наші лапки. В лапках, до речі, дуже і дуже багато колагену. Га? В лапках дуже багато колагену, вони дійсно смачні і ще й корисні. Хорошо. Так, тепер трішки ближче вам покажемо лапки, наші лапки.
В Китаї є дуже і дуже багато різних рецептів смаження, варіння курячих лапків. Ми сьогодні вирішили приготувати ось такий. Дуже смачно, він такий трішечки солоденький через устричний соус також. Дуже відчувається запах та смак кориці. Взагалі не розумію людей, які не люблять їсти курячі лапки. Ви, напевно, запитаєте, що ж там їсти, там немає нічого їсти, там є дуже багато, там є жили, які, коли так довго варяться, вони, знаєте, стають прям такі м'ягенькі-м'ягенькі, також тут дуже багато є жиру. Саме цей жир, він дуже смачний, він насичений, дуже смачно. Що ж, друзі, якщо вам сподобався такий відеоролик, то не забувайте підписуватися, ставити лайки та писати коменти. Всім пока-пока!
家里人数准备适量的鸡爪，我这里准备的是2斤的量。先把鸡爪的指甲切掉，这样可以缩短鸡爪入味的时间。接着把鸡爪清洗干净，肉食类的最好是多清洗几遍。接着把鸡爪冷水下锅，往里面加入一个葱节，一把姜丝，再来点料酒去腥，一点花椒粒。先用大火烧开，不要盖锅盖，以免腥味散发不出去。水开之后，撇掉上面的浮沫，把火调成中小火，盖上盖子，煮6至8分钟。把煮好的鸡爪起锅，捞出来，在凉白开里泡一下，这样鸡爪会更加的 Q 弹，有冰块的自然更好。再来切点蒜末，剁碎一点会更好的出味，吃起来更香。再来切点姜末，切好后和蒜末放在一起，几个小米椒切成小米椒圈，不太能吃辣的朋友可以少加一点。几根线椒也切成圈，加线椒主要是增加鲜香味，颜色也会更好看。一些泡辣椒切碎备用，一定要加这个泡辣椒，不然味道会大打折扣。再切大半个洋葱，切洋葱要眼疾手快，这样就不会流泪了。切好后放在一个碗里，再切一个柠檬，将柠檬切成薄片，然后把柠檬籽去掉，柠檬籽不去的话，做出来的洋葱放在一起，切好的蒜末和辣椒也放进来，泡好的鸡爪也倒进来，往里面加入一勺盐、一勺白糖、一小把花椒、一大勺香醋、一瓶矿泉水、一勺老抽、一大碗生抽，让它浸泡3个小时以上，会更加入味。天气比较热的时候，最好放冰箱保存，泡的时间越久会越入味。这样做出来的柠檬鸡爪酸辣入味，清新爽口不油腻，拿去摆摊，保证生意红火。